Всім привіт! Я рада вас знову бачити на каналі «Алебастрове серце», і це вже наш третій випуск нашого подкасту. І я така супер happy, це взагалі, я навіть не можу зрозуміти, як це взагалі відбувається. І в мене, звісно, був якийсь графік, як я хотіла, щоб випуски виходили, з якою е, чергою, але деякі моменти сталися в моєму житті, які трошки відтермінували це. Ось, але за все, слава Богу, хто знає мене в, там, бачив в інстаграмі, знає особисто, то знає, що у мого чоловіка нещодавно була операція, ми були всі в цьому, але, слава Богу, вже, вже все окей. Потім у нього було день народження, і також я займалася цим. Тому я дуже рада повернутися в наш подкаст і поділитися тим, що Господь для мене сьогодні працює. І дійсно, навіть через оці речі, через оці періоди, період операції, період день дня народження, от такий передріздвяний період, дійсно, Бог дуже багато проговорив в моє серце, і я вірю, що комусь це також може бути сьогодні корисно. Тому я знову тут, і я думаю, ви вже побачили, як називається цей випуск. А, і я хочу розкрити цю тему в такому вже різдвяному настрої. Хто помітив, хто не помітив. Якщо ви слухаєте, якщо ви дивитеся, ви можете побачити, що в мене тут уже все Super Christmas, і я вже дуже радію. За камерою вже в нас стоїть величезна ялинка. Я дуже люблю цей сезон, я дуже люблю цей період. Мені дійсно, я обожнюю цей час, коли всі ми настільки об'єднуємося в цьому святковому настрої, і люди, які знають про Ісуса Христа, і люди, які не знають Ісуса Христа, вони всі святкують Різдво. Але дійсно радість в тому, що ми всі святкуємо народження Ісуса Христа. І це неймовірна можливість нам, як тим, хто особисто його знає, поділитися з іншими людьми, чому ми святкуємо Різдво, для чого, як це свято почалося, яку класну надію нам приносить це свято. І в цьому різдвяному настрої для нас іноді дуже легко загубити ось цей мир в серці. Це те, що насправді я помітила по собі, що навіть немає, знаєте, ми відчуваємо, що от начебто немає миру, немає різдвяного настрою, немає якогось радості, навіть ти, типу, як примушуєш себе прикрашати кімнату, бо, типу, ось навіть нема снігу, хоча сьогодні, до речі, в Києві перший день, коли пішов сніг, взагалі це супер класно, я дуже люблю сніг. Ось, але до того, знаєте, зараз багато хто в соціальних мережах, всі такі почали, о, нарешті пішов сніг, нарешті з'явився цей різдвяний настрій. Але <laughs> я вам хочу сказати таку маленьку правду, яку я недавно зрозуміла, що коли насправді було народження Ісуса, коли насправді було перше Різдво, то снігу не було.
Тому сніг – це не обов'язковий атрибут різдвяного настрою. Нам обов'язково потрібно пам'ятати про те, що що це за свято взагалі, що воно собі несе. І ми, я розумію, що ми часто про це забуваємо. І це нормально. Я розумію, що я так само про це часто забуваю. Типу, да, ти знаєш, це народження Ісуса Христа, ходиш і говориш, там Христос народився, хтось плутає і каже, Христос воскрес, але все одно алілуя. Ось. Але тим не менш ми починаємо а, шукати Різдво там, в ялинках, ми шукаємо Різдво в всяких декораціях і так далі, що також добре. Я впевнена, що Ісус радіє, коли ми так готуємося до Його дня народження. Але що часто відбувається з нами? Ми дуже часто починаємо, ну я, як мінімум, я по собі це зрозуміла, що у, під час різдвяного настрою, тако, під час різдвяного такого періоду ми складаємо собі такі конкретні списки. Типу, ось, на Різдво потрібно те-то, те-то, те-то. Потрібно підготувати подарунки тому-то, тому-то, тому-то. Потрібно підготувати на стіл такі-то страви. Тобто, реально, мені здається, що грудень для всіх – це один такий, типу, шматок стресу. Я для себе скажу, що для мене завжди грудень – це великий стрес. Бо, знаєте, коли іноді, знаєте, це почуття, коли в тебе дуже багато позитивних емоцій, що ти аж, типу, втомлюєшся, і ти розумієш, наскільки це для твоєї системи, типу, такий аж ти too much, ти якби переповнений, ти починаєш бути такий overstimulated, і ти вже, ну, якби дуже швидко втомлюєшся. І ось для мене грудень завжди такий е, період. І поясню чому, не лише через Різдво. Кожного грудня у мого чоловіка день народження, четвертого грудня. Так само у моєї сестри день народження, вісімнадцятого грудня. І потім одразу е, Різдво. І я постійно відчуваю на собі дуже таку вагому е, відповідальність, що мені потрібно про це все потурбуватися. І це окей, абсолютно. Тобто мені подобається піклуватися про людей мені найближчих. Мені подобається дарувати хороші емоції, дарувати увагу, підготувати особливий день для кожного. І на Різдво, і на день народження, і так далі. Але навіть в цьому році це, так, знаєте, довершилося е, цими сімейними перипетіями, там, з операцією і з усім остальним. Е, і це якось, і я розумію, що це в цьому всьому я варюсь, і мені дуже важко зловити різдвяний настрій. Але що таке насправді різдвяний настрій? Що насправді Господь приніс нам своїм народженням? Часто ми якраз і говоримо, що Різдво Христове приносить нам радість і мир, так? Надію і мир. Ми часто якби компонуємо різні словосполучення, але мир завжди є у усьому. Ми далі будемо ще читати Біблію, тому захочу вас уже взяти з собою.
е, покласти біля себе. Але дійсно Різдво нам має принести мир. І виходить так, що в цьому всьому, в святкуванні Різдва, основного, чого у нас немає, це миру. Тому що у нас стільки стресу, у нас стільки тривоги, щоб встигнути все вчасно, щоб зробити все, що нам потрібно зробити, встигнути підготувати різдвяну вечерю, зробити всім подарунки, запакувати подарунку, прикрасити ялинку не так, як минулого року. Я не знаю, чому я постійно стільки стресу на себе сама накладаю, тому що мені, типу, кожного року треба прикрасити не так, як минулого, бо вже <laughs> мені не підходить це. Ось, або там, ви знаєте, ви всі знаєте ці списки, у кожного вони свої, що нам потрібно робити. І ми себе дуже так контролюємо і тримаємо. Так, в різдвяний період ми робимо адвент, і кожного дня треба подивитися новий різдвяний фільм. І ти такий, ага, і немає на цього часу. В, з відключеннями світла немає на цього часу, з роботою, з будь-чим взагалі ми такі ставимо собі якісь, так, нам обов'язково в цей різдвяний період повеселитися. І ти, типу, маєш список, як тобі треба веселитися, і так далі. І в цьому ми абсолютно втрачаємо цей самий мир. І я почала от реально задумуватись, чому так, чому в мене немає цього відчуття, коли воно має бути, коли це основне, що Різдво має принести. І я зрозуміла, що диявол, він також знає, яка основна ціль Різдва, що Різдво має приносити мир у домівки. І саме цей мир диявол намагається поцупити, намагається вкрасти. І, і він це робить дуже простими способами насправді. Він просто відволікає тебе на якийсь список подарунків, так? Він просто відволікає тебе на різдвяний шопінг, на купу відповідальностей, які ти сам себе заганяєш в цю швидкість, да, в цей темп різдвяний, коли ти реально просто не встигаєш відчути ось це свято дня народження Ісуса Христа. І дійсно, я розумію, що для нас, в принципі, от навіть живучи в Україні, стан миру, ми якби давним-давно не почували себе в безпеці. Але чи відповідає стан безпеки зі стану внутрішнього миру? Чи це одне і те саме, чи ми можемо його розглядати по окремості? Я думаю, над цим нам варто дійсно подумати, тому що стан миру – це щось таке божественне і надприроднє, що Ісус нам дає. І також ми будемо далі читати про це. І я просто ще помітила, що ми дуже часто е, розглядаємо мир як такий фінальний етап будь-якої ситуації. Наприклад, у нас є якась проблема, і опинилася якась проблема. Перша твоя реакція – якась тривога, паніка, стрес. Що робити? Все падає з рук, в когось емоції, хтось злиться, хтось плаче.
у будь-якого, ну, типу, якась реакція на цей стрес. Наступний етап логічний, що я можу зробити, щоб це е, якось виправити? Що мені далі робити? Ми починаємо будувати, так, перший крок – це, другий крок – це, і так далі. Ми починаємо будувати плани наших дій. Потім, десь приблизно в цей етап ми підключаємо молитву. Ми починаємо молитися, хтось проголошує, щоб стіни цієї проблеми рушили, хтось проголошує, щоб Господь увійшов в цю ситуацію. І це правильно, дійсно, нам потрібно кликати Ісуса Христа в нашу проблему, в нашу ситуацію. Це абсолютно вірно. Але, що цікаво, що лише от коли проблема вирішилася, четвертий етап, і тоді нам здається, да, що от крайня, якби мир на серці, це, як, знаєте, нагорода за пройдене випробування. Для мене це завжди так було. Тобто я розуміла, що, що от, типу, от, на небесах я відчую повний мир. І так і буде, я вірю про це, що ми будемо славити Ісуса Христа, ми будемо відчувати мир на серці і так далі. Але я вірю, що ми можемо відчувати мир і тут на землі, і не лише, знаєте, мир, типу, фу, ця проблема вже закінчилася, і ми можемо, е, можемо відчути спокій, та, якийсь мир. Я думаю, що от коли ми після такого відчуваємо мир, це більше не, не про такий, знаєте, глибокий духовний стан, а просто як почуття полегшення. Ось це, напевно, про той мир, який ми відчуваємо після якоїсь проблеми. А я хочу сьогодні, щоб ми з вами подумали про той мир, який може бути в наших серцях протягом цієї проблеми, протягом кожного етапу, до того, як ця проблема виникла, в моменті, коли вона виникла, коли вона накопичується і стає ще гарячішою і важчіш, важчою. І саме в той момент ми все одно можемо відчувати цей мир, тому що це надприродній мир від Ісуса. Тому я вірю, що дійсно Господь хоче нам дати цей мир постійно, щоб ми перебували в цьому мирі, щоб ми постійно переживали кожну секунду, кожне наше випробування в цьому мирі, щоб ми раділи, але на серці був мир, щоб ми горювали, але на серці був мир. Повністю знаходитися в цьому. І, знаєте, я дуже люблю згадувати в Біблії Павла, і от навіть в, ці, в цих обставинах, в яких він був, він був у тюрмі, за ним гналися постійно, його намагалися вбити, багато разів він переховувався. Але навіть коли його вже схопили, коли він уже був у тюрмі, в нього все одно на серці було задоволення, в нього на серці був мир, він продовжував прославляти Бога. І я вірю, що це дійсно було від того, що він довіряв Ісусу, він довіряв Господу, що Він його проведе і виведе, і все буде так, як має бути. І це виводить мене на думку те, що довіра дуже сильно впливає на наш мир. Що довіра і мир, вони йдуть рука за руку разом. Тому що Дійсно, якщо ти довіряєш людині, то ти і будеш відчувати мир поряд з ним. Якщо я довіряю своєму чоловіку, то мені мирно і спокійно бути рядом з ним, поруч з ним, тому що я знаю, що він вирішить якусь там, що в мене є, що я можу йому довірити. І тепер випливає питання, а як нам довіряти Богу? А взагалі, чи довіряємо ми Богу? І як навчитися повністю довіряти? Тому що Бог знає, я насправді, я вже казала про це так само раніше, що я дуже люблю контролювати ситуацію. І люди, які поруч зі мною, вони це знають. І я намагаюся, і Господь змінює моє серце час від часу, поступово, повільно, але змінює. І я розумію, що мені важко довіритися, що означає передати кермо Ісусу. Мені важко довірити повністю все, тому що, ну, типу, я знаю, що я можу зробити, і для мене це, ну, типу, достатньо ок. Я розумію, що Бог може зробити більше, але це має, це дійсно, це відчуття довіри, воно вибудовується з роками. Зараз я дійсно довіряю Богу всім своїм серцем, але раніше мені дуже важко це було робити. І як наша довіра має будуватися з Ісусом? Через стосунки. Чим ближче ти з людиною, да? Навіть порівняйте просто стосунки ваші з вашими близькими. Чим, чим ближче ви будуєте ці стосунки, чим більше ви розмовляєте один з одним, чим більше ви ділитеся з якимось потаємним, тим більше ви довіряєте цій людині. І тому нам потрібно будувати стосунки з Богом, нам потрібно спілкуватися з Ним більше і більше, пізнавати Його. А як ми можемо пізнавати, хто такий Бог, хто такий Ісус Христос? У нас є Біблія, у нас є Біблія, яка повністю показує характер Божий. Повністю ми можемо пізнати Його, ми можемо через Слово Його зрозуміти, який Він, як ми можемо йому довіритися. Ми можемо дізнатися стільки всього, що Він зробив для інших людей. Жодна з цих історій не є вигадкою, які написані в Біблії. І ви це знаєте. Просто іноді нам, я думаю, що дуже часто навіть я забуваю, що це реально було. Типу, ти читаєш, особливо в Старому Заповіті, так? Ти забуваєш, що, слухай, реально це відбулося. Це просто така вже історія, яку ти стільки багато разів читала, що ти просто забуваєш, що це дійсно сталося, і дійсно Господь говорив через вогняний кущ, і дійсно Господь вивів з-під рабства Єгипту, і дійсно Господь пообіцяв Аврааму, що в нього буде син, і в скільки, в дев'яносто чи в сто років у них народився син. Типу, це нереально, нереально, але Бог це зміг зробити. Тому ми можемо йому довіритися, і саме тому він може дати нам цей мир, стан миру. І про те, що хто такий Господь і як ми можемо йому вірити, я хочу, щоб ми відкрили з вами один вірш в Ісаї, в дев'ятому розділі Ісаї.
Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, шостий вірш. Один вірш ми прочитаємо. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності і Владика миру. І владика миру, владика, часто ще говорять цар миру, князь миру, англійською звучить як принц миру. Він володар, він тримає, він має в собі весь цей мир, все, чого ми бажаємо, весь цей стан спокою, цей стан задоволення, стан, стан повної довіри Ісусу. Він володіє цим. Означає, що Він може дати нам це. Реально, от нам Біблія говорить, що Він володар миру. Він може нам дати от те, що я говорю про це, не просто почуття миру, не просто почуття завершеності якоїсь проблеми, що фух, спокій, у нас, у мене є мир в неділю, тому що в неділю немає роботи, тому що в неділю я, там, в мене немає купа служінь, які я маю зробити, виконати, щоб все було окей. В неділю в мене мир, <laughs> в мене, типу, от все, шалом повний. Але він, владика, він може його постійно дати, щоб цей стан в тобі перебував. Тому що я вірю, що дійсно цей стан миру – це щось особливе і надприроднє. І це ми маємо відчути, пережити, і не просто пережити раз, а постійно ходити в цьому почутті миру. І нам цей, цей світ дає дуже часто поради про те, як здобути цей мир. Хтось називає це дзен, хтось наз... якось по-іншому, по-різному люди це називають, але як от здобути це почуття миру, коли ми їздимо на ретріти, ми там медитуємо, ми робимо цілий тиждень, ти ні з ким не говориш, там, да, це, я не знаю, як це називається, але часто роблять, да? Або там детокс від соціальних мереж, детокс від того, від, від цього і все остальне. І це, це може, you know, може бути насправді. Для, я знаю, що для багатьох людей це дійсно допомагає врівноважити думки, і я... Чому ні? Це дає нам дійсно почуття якогось спокою. Навіть коли ми їздимо на ретрити, їздимо на відпочинки, ми милуємося красою, чого, що нам створив Господь, щоб ми цим милувалися, і це прекрасно. Але я говорю знову ж таки про цей глибокий стан постійного миру всередині. І нам його дає сам Ісус, тому що якщо ми відкриємо з вами Івана, чотирнадцятий розділ, ми сьогодні будемо з вами читати такі шматочечки, а не прям розділами. І так, Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш.
«Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Господь нам дає той мир, не такий, як нам дає світ. Він нам дає ось цей надприродній мир, який нам дійсно потрібно прийняти від Нього. Дійсно, Господь може використовувати багато різних інструментів для того, щоб працювати з нами і так далі, але це те, що Господь, те, що Ісус нам хоче дати, а ми, в свою чергу, маємо прийняти. І чи прийняти дійсно ось цей мир, я вам скажу, що це насправді це має бути прийняте рішення. Це має бути прийняте рішення, що я буду брати в своє життя цей мир, мир від Ісуса Христа. Тому що я донька Ісуса, тому що я син Ісуса. Він дає мені цей мир, і я хочу прийняти його. І я хочу собі постійно нагадувати, що я довіряю Ісусу Христу. Ісус Христос мій Спаситель. Він дає мені мир через оце. Навіть якщо зараз я емоційний, навіть якщо зараз я переживаю, Він дає мені мир. Тому що, якщо чесно, то багато з нас, з вас, я так само, ми дуже любимо наш стан тривожності. Не скажу, що ми вже закохані в цей стан тривожності, але зараз уже начебто класно говорити про те, що ну, я така тривожна, я тривожна, і всі ми тривожні. <laughs> І, типу, і я дуже, мені дуже болить серце, коли я чую це від людей, тому що я знаю Ісуса, який може в цьому допомогти. І ми не маємо перебувати в цьому стані. Ми маємо, ми можемо вилікуватися, ми можемо мати цей мир. Тому що іноді ми любимо дуже сильно приєднуватися до цього, ми любимо приєднуватися, пов'язуватися з нашим гріхом, ми любимо при, пов'язуватися з нашою якоюсь імпульсивністю, не маючи контролю над собою. Ми любимо прив'язуватися до нашої тривожності і ще якихось різних факторів, тому що це дає нам трошки такий а, прохід, знаєте, такий виправдання, можливо, в деяких ситуаціях або так, або ще щось. Але я розумію, що Господь не хоче цього для нас. Йому просто серце болить за кожного, хто відчуває тривогу. І він абсолютно не хоче, щоб ми це переживали. Але тут має бути твоє рішення, що я приймаю цей мир від Ісуса Христа. І кожного разу, коли тривога приходить в мою голову, я буду говорити, що в ім'я Ісуса Христа в моєму серці панує мир, тому що Ісус прийшов, загинув за мене і воскрес, і Він мій батько, і Він мене любить. І я приймаю цей мир, який Він мені дає. І я не буду просто м, якось використовувати це в власних цілях, просто коли мені потрібно відчуття, почуття відпочинку там або ще щось, а дійсно я буду переживати в цьому стані миру. Навіть коли боляче, навіть коли страшно, мої емоції можуть бути різними, але стан миру всередині і повної довіри Господу. Це, про це я говорю, що дійсно мир наш дуже сильно пов'язаний з тим, наскільки ми довіряємо Господу. І давайте ми ще відкриємо з вами Луки, другий розділ. Це так само з різдвяної історії. Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. Слава Богові на висоті, а на землі мир. І ми починаємо думати, а де мир? В Біблії написано «мир на землі». Але ми бачимо лише війни, ми бачимо розрухи, ми бачимо біль, сльози, втрату. І всі борються за цей мир, але він чомусь так і не настає. Настає десь мир, починається війна в іншому місці, або якщо навіть у світові якийсь мир, у нас там немає миру в сім'ї або ще щось, ну, постійно є ця нехватка цього миру. Але насправді цей мир, він не про зовнішнє, він про те, що навіть коли навкруги шторм, навіть коли здається, що неможливо просто вижити, ти стаєш на цю воду, Ісус перед тобою, ти фокусуєшся на ньому, і ти довіряєш йому, і в тебе мир на серці. Ось про який мир. Мир у твоєму серці, мир у тих людях, які знають Ісуса по імені, які будують з ним стосунки. І вони матимуть в собі цей мир. І повертаючись до нашого різдвяного настрою, до наших прекрасних списків, які ми будуємо з найкращими намірами, щоб порадувати наших самих ближніх. Я просто прошу нас всіх і тебе, щоб ми зупинилися з тобою і знайшли цей мир, який Ісус хоче дати нам через народження Ісуса Христа. І знаєте, я нещодавно навіть дивилася відео одне, і там говорили про те, що насправді є хорошою такою християнською гостинністю, що насправді це не про ідеально вимиту квартиру, це не про шикарний стіл, просто який ломиться від їжі, а це про відкрите серце, про відкриті двері в твій будинок, про відкрите серце до молитви, до благословення один одного. І я навіть знайшла вірш, який я, чесно, вперше в Біблії помічала. Я, ну, я впевнена, що тут ще купа всього, що я ще віднайду вперше.
Але е, я вам швиденько його зачитаю, я його виписала, ми не будемо відкривати. В притчах в п'ятнадцятому розділі написано: «Краще страва на зелені, але з любов'ю, ніж відгодоване теля і при ньому ненависть». Реально, вам краще, вам найбагато крутіше пройде ваше різдвяне свято, якщо ви будете все це робити з любов'ю і з миром в серці. Якщо ви будете це робити не тому, що так нам продиктували традиції, чи так нам продиктували вже роками, там моя мама так робила, я так буду робити, я там загнуся за тиждень до Різдва, але зроблю гарне Різдво. Але Різдво – це про любов, Різдво – це про мир. І я дуже хочу, щоб ти його відчув, щоб ти відчув цей стан миру, щоб ми зрозуміли, що Ісус народився, і це така неймовірна, таке благословіння для нас всіх. Тому зараз ми, я хочу помолитися за тебе, аби дійсно ти отримав цей мир. Окей? Ісус, ти бачиш мого брата, мою сестру, які по той бік екрану. І я вірю, що саме сьогодні ти проговорюєш для них, і ти хочеш дати цей надприродній мир, Господь. Боже, ми приймаємо Твій мир, ми приймаємо Твою радість і надію, те, що Ти народився в цей світ, Господь, аби дати нам всі ці благословіння і дати нам мир, Господь. Ми так раді святкувати всім світом Твоє народження, народження Спасителя. І я просто молю Тебе, аби в кожній домівці у цей день панував мир, панували спокій, Господь. І найбільше, Господь, я прошу, аби Твоя присутність була в кожному домі, Господь. Ти завітай до кожного на це свято, Господь. Ти завітай в серце кожної людини, Господь. Ти завітай в серце кожного, хто запросить до себе невіруючого друга, родича, Ісус Боже, аби через це неймовірне свято, Господь, ми змогли показати Твій мир і Твою любов ще комусь, Ісус Господь. Я просто проголошую всі благословіння, Господь, на ту людину, яка зараз це слухає, Ісус, і приймає, Боже мій. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти прийшов до нас у цей світ. Амінь. І це все на сьогодні. Я дуже рада була з вами про це поговорити. Сподіваюся, вам дуже сподобалося. Дякую, що були сьогодні зі мною. І ми вже дуже скоро побачимося у наступному випуску Різдвяного алебастрового серця. І на кінець цього відео я хотіла сказати дякую, що ти дивишся мій подкаст і за підтримку твою у вигляді підписки та лайків. Якщо тобі є чим поділитися, щось особливо торкнулося тебе сьогодні, не соромся і залиш коментар, я дійсно дуже хочу це прочитати. Також в описі відео є посилання на всі мої соцмережі, і з тобою ми вже зустрінемося дуже скоро. Гарного тобі тижня!